Незамінна річ під час аварійних та планових відключень світла. Попит на повербанки в Україні за останні кілька місяців зріс в декілька разів. Відрізняються такі пристрої за типом батареї, ємністю, габаритами та дизайном. Однак продавці найперше радять орієнтуватися на його об'єм.
Бувають, звичайно, там самі базові на 10 тисяч, бувають 20, 30, ну тобто по об'єму, по розміру так само, якісь там бувають круглі, квадратні, овальні, ну такого плану. І по типу зарядки з безпровідною, провідні або з вже нового плану Type-C-шні.
Аби ємності павера вистачало не на один заряд телефона, доведеться не пошкодувати грошей на сучасний девайс. І якщо раніше покупці звертали увагу на вартість повербанків, то сьогодні ж у топі високі характеристики цього товару. Найчастіше їх купують на 30 тисяч міліампер.
За рахунок великої ємкості по ціні в районі 3 тисяч гривень, плюс-мінус. 15 тисяч 2,5-2 тисячі гривень, 10 тисяч від тисячі до 2, 5 тисяч повербанки в районі 400-500 гривень. Ну, там образно від 5-тисячного повербанка ви зарядите один раз, від 50-тисячного, відповідно, там множте цю кількість на 5, на 6, і це буде кількість зарядок вашого телефону.
Якщо раніше одного повербанку в будинку було достатньо, то зараз не завадить мати декілька таких одиниць.
Я користуюсь павербанками зазвичай більшим номіналом. Купували для батьків, для себе, загалом для того, щоб під час світла з теперішньою ситуацією, взагалі з блекаутом міста, як вчорашній день, бути завжди на зв'язку.
Я придбала павербанк на 20 тисяч. Пристрій взяла для моєї мами, бо вони знаходяться в Херсоні і наразі в місті критична ситуація. Вже понад 3 тижнів немає ніяких комунікацій, ні світла, ні води, ні газу. Тому я хочу відправити це для неї.
Їх зараз дуже сильно, звичайно, розбирають. Ми за останніх 3 тижні продали павербанків більше, ніж за 3 місяці раніше ми їх продавали. Попит дуже сильно виріс, тобто і ну, іноді буває таке, що люди приходять в магазин, а паверів взагалі немає, тобто навіть на 10 тисяч. Таке теж бувало.
Продавці зазначають, окрім повербанків, активно продаються і зарядні станції. Вони є аналогом дизельного генератора та обійдуться недешево – від 30 тисяч гривень.